Прямі робочі контракти з роботодавцями. По-перше, я хочу наголосити, що всі наші вакансії для українців абсолютно безкоштовні. Ми допомагаємо з усіма необхідними документами, які вам потрібні. Ми створюємо професійне резюме, ми вас рекомендуємо роботодавцям. Так що звертайтеся до нас.
Primasteps.
Вітаю всіх українців, що знаходяться в Німеччині. Якщо ви дивитесь це відео, то ви або вже потребуєте нашої допомоги, або на шляху до того, щоб нам зателефонувати. Мене звати Влад, і я співробітник компанії PRIMASTEPS. І сьогодні я скоріше буду статистом, який допоможе нашій гості розказати, що таке PRIMASTEPS, чим ми займаємось і найголовніше, для чого це саме вам. Тож, мати всіх українців в місті Фульда. Їй не подобається, коли на неї так говорять, але дійсно я чув багато таких слів. Директор та засновник компанії PRIMASTEPS Мар'яна Нємцев. Привіт, Мар'яна.
Вітаю, Влад.
Розкажи трошки про себе.
З задоволенням, Влад. Мене звати Мар'яна Нємцев, я голова компанії PRIMASTEPS. Я вже як 30 років проживаю в Німеччині, живу в гарному місті Фульда на землі Гессен. І я спеціаліст в сфері HR і також керівництвом персоналу. В 2020 році я успішно заснувала компанію PRIMASTEPS.
Давай зразу розкажемо, що таке PRIMASTEPS, чим ми займаємось, які послуги надаємо і для чого це нашим глядачам.
Окей, Влад, PRIMASTEPS – це ліцензована та сертифікована компанія, яка надає українцям кар'єрну перспективу іменно в Німеччині. Тобто, що ми можемо вам запропонувати? Перше, це є прямий робочий контракт, тобто працевлаштування по освіті іменно в Німеччині. А друге, ми допомагаємо з підтвердженням кваліфікації, любої кваліфікації, щоб працювати спеціалістом в Німеччині. І третє, у нас є кар'єрна програма, яка допомагає українцям, які вже приїхали до Німеччини і тут проживають, себе професійно реалізувати на робочому ринку.
Спочатку давай скажемо ще декілька слів стосовно працевлаштування. Розкажи, що люди отримують, коли звернуться до нас, і на що їм розраховувати.
По-перше, я хочу наголосити, що всі наші вакансії для українців абсолютно безкоштовні. Я не буду з цього робити секрет, нас оплачують роботодавці. Тобто наші кандидати, які до нас звертаються, вони отримують від нас повністю супровід, тобто у нас є onboarding програм, триває 3 місяці, де ми для наших кандидатів повністю надаємо супровід на робочий ринок. А у нас наші вакансії і працевлаштування тільки з прямим робочим контрактом. Тобто ви заключаєте Контракт не з нами, а іменно робочий контракт з роботодавцем. Ми допомагаємо з усіма необхідними документами, які вам потрібні. У нас наші вакансії абсолютно легальні. Тобто вам потрібно мати Aufenthalts- und Arbeitserlaubnis. Це означає проживання, офіційне проживання на території Німеччини та також дозвіл на роботу. Якщо у вас цього немає, ми також з цим допомагаємо. І також допомагаємо вам оформити всі необхідні страховки. Ще що можу я сказати, що ми допомагаємо також з документами. Якщо ви, наприклад, проживаєте в землі Баварія і хочете переїхати до Гессен, або наоборот, або ролі не грає, в якій ви землі проживаєте, і хочете працювати на інакшій землі, ми всі знаємо, що українці, які проживають по 24 параграфу в Німеччині, не мають права покидати просто так свою землю. Тобто ми допомагаємо вам також підняти це питання, і всі організаційні моменти, які потрібні для переїзду, ми з ними допомагаємо вам.
Друзі, давайте зафіксуємо для себе три речі. Всі вакансії, абсолютно всі, безкоштовні для вас. Також ми допомагаємо з оформленням документів, і ви отримаєте прямий робочий контракт. І я, як людина, якій Мар'яна допомогла влаштуватись на роботу, можу сказати, що це абсолютна правда. Я дзвонив великої кількості людей, і всі вони хотіли отримати від мене тільки гроші. І тільки компанія PRIMASTEPS і особисто Мар'яна допомогла мені абсолютно безкоштовно. Мар'ян, тепер давай детальніше розкажемо про нашу освітню програму, чим ми можемо допомогти також нашим співгромадянам.
Так, ми приготували програму для українців, які знаходяться тепер на території Німеччини і хочуть себе реалізувати на робочому ринку. І це дуже-дуже крута і індивідуальна програма іменно для вас. Що ми пропонуємо? Ця програма триває загалом 6 тижнів. Ми раз в тиждень зустрічаємось з вами на 4 години. Це ми робимо в режимі онлайн або офлайн, ролі взагалі не грає. Чим ми можемо вам допомогти? Тобто ви хочете перейти з джоб-центру на роботу, або ви плануєте підвищити вашу кваліфікацію, можливо, ви хочете робити Ausbildung, або якісь курси пройти, або вам потрібно підтвердити вашу освіту в Німеччині. Тобто ми вас іменно для це готуємо і надаємо вам повністю супровід. Перші кроки ми робимо профаналіз, ознайомлюємося з вами, розглядаємо ваші слабкі та сильні сторони і вам даємо конкретну рекомендацію, в яку сторону ми вас будемо розвивати. І взагалі, який потенціал у вас на робочому ринку.
А потім ми створюємо професійне резюме, тобто робимо німецькі Bewerbungsunterlagen, приготовлюємо вас до співбесіди з роботодавцем і переймаємо також повністю кореспонденцію на себе. Тобто, як ви боїтесь позвонити роботодавцю, зробити перший крок, а взяти телефон в руки і потрібно свобідно говорити, і ви ще не впевнені в собі, ми вам з цим допомагаємо. Тобто, з офіційними гарними професійними документами ми вас рекомендуємо роботодавцям. Також, якщо ви хочете підвищити вашу освіту або перевчитися, ми також допомагаємо вам це все правильно оформити. Тобто надаємо вам повністю супровід, щоб ви іменно досягли своїх цілей, які ви в Німеччині плануєте. І це зовсім індивідуальна програма. І саме головне, я взагалі-то вам забула сказати, вона для вас абсолютно безкоштовна. Тобто для тих, хто отримує тепер Bürgergeld, тобто соціальні виплати від Джобцентра, то ми іменно співпрацюємо з Джобцентром по нашій ліцензії, і Джобцентр приймає всі кошти. Так що звертайтеся до нас.
Дивися, я правильно розумію, що якщо людина знаходиться на іншій федеральній землі, наприклад, Бранденбург, не на землі Гессен, там де ми, вона також може звернутися і ти їй допоможеш, так?
Без проблем, тому що ми проводимо нашу програму також в онлайн режимі.
Ну, слухай, круто, дивись. І я пропоную не грузити наших глядачів великою кількістю фактів. Якщо вони зацікавлені, вони зможуть перейти на наш сайт, посилання на який я залишу під цим відео. А також я вам рекомендую підписатись на наші соцмережі, це як Instagram, Telegram, так і TikTok, де будуть публікуватись більш коротенькі відео, але з інформацією, яка буде корисною для вас. А також там будуть публікуватись наші актуальні вакансії. Тож на сьогодні, я думаю, все, будемо закінчувати. Ми дякуємо нашим глядачам. Підписуйтесь на нас, читайте нас, дзвоніть нам, і ми вам обов'язково допоможемо. До побачення!
Auf Wiedersehen und tschüss. <laughs> Prima, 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 Prima.